Найбільший банк України – Приватбанк, вже півроку як державний. Що з ним трапилось насправді? Чому у банку, клієнтом якого був кожен другий українець, утворилась величезна діра? У Нацбанку тоді заявили, приватні акціонери, а це структури олігархів Коломойського та Боголюбова, немов пилосос залучали гроші в населення і мільярдами виводили на пов'язані із собою ж фірмами. Це, мовляв, і утворило діру. Утім, досі цьому не було оприлюднено жодних документальних підтверджень, а самі акціонери заявляли, що стали жертвами владного свавілля. Нам вдалося отримати доступ до матеріалів аудиту банку, проведеного незалежними аудиторами Ernst Young. Розуміючи, що ці дані мають гриф «конфіденційно», але є суспільно важливою інформацією, ми йдемо на їхнє оприлюднення. Про десятки мільярдів гривень, які ще за Коломойського та Боголюбова, тобто перед націоналізацією, були виведені на низку фірм, що існують лише на папері. Розслідування Олександра Чорновалова.
Відтепер банк належить державі.
Приватбанк – найбільший в Україні банк, обслуговує понад 20 мільйонів українців, півмільйона фізичних осіб-підприємців та 700 тисяч корпоративних клієнтів. Займає перше місце за кількістю банкоматів та терміналів самообслуговування, номер один за часткою ринку депозитів. До націоналізації його бенефіціарними власниками були олігархи Ігор Коломойський та Геннадій Боголюбов, які прямо чи опосередковано володіли понад 91,5% акцій. Ще 8,5% належало міноритаріям, в тому числі менеджменту на чолі з головою правління Олександром Дубілетом.
Чому цей, здавалося б, успішний бізнес довелося націоналізувати? До цього привела роздача мільярдних кредитів фірмам, пов'язаним з акціонерами, які не в змозі повернути гроші, вважають в Нацбанку.
Понад 97% корпоративного портфелю – це були кредити, пов'язані з акціонерами компанії.
Тобто в Нацбанку вважають, що Приватбанк залучив гроші у фізичних і юридичних осіб і видавав їх пов'язаним з акціонерами фірмам. Таким чином, з банку були виведені близько 150 мільярдів гривень.
В Приватбанку не згодні з такою думкою регулятора і вважають, що націоналізація стала вимушеним кроком, пов'язаним з інформаційною атакою. Повідомлення про проблеми в банку призвели до того, що упродовж декількох тижнів клієнти знімали по 2 мільярди гривень щодня.
Та информационная атака, которая пошла на банк последние 2 недели, она и во многом предопределила поведение, значит, наше и наши решения, которые были связаны с национализацией.
Ігор Коломойський взагалі вважає, що Приватбанк став жертвою свавілля Нацбанку.
У Приватбанку був збалансований забезпечений кредитний портфель, що підтверджується міжнародним аудитом. Однак НБУ, постійно змінюючи свої власні нормативи, вигадував все нові й нові способи штучного зниження капіталізації банку. Потім вони почали розповідати про міфічну діру в 150 мільярдів гривень, 97% пов'язаних кредитів, про те, що всі гроші викрадені або виведені в офшори. Хоча всі ці цифри вони отримали в результаті довільної зміни облікової політики.
Йдеться в заяві Ігоря Коломойського на підконтрольному йому сайті TSN.ua. Ми вирішили проаналізувати, що все-таки сталося з найбільшим банком країни.
Націоналізація Приватбанку проходила в кілька етапів. Спочатку фонд гарантування вкладів фізичних осіб ввів банк тимчасову адміністрацію, а потім продав всі 100% його акцій Міністерству фінансів за умовну 1 гривню. Для того, щоб покрити діру в капіталі банку в сумі майже 150 мільярдів гривень, Мінфін вніс державні облігації на суму 116 мільярдів гривень. Решту грошей вдалося покрити за рахунок коштів, які зберігали в Приватбанку, пов'язані з колишніми акціонерами та керівництвом фірми та особи.
Звідки взялася ця діра в капіталі банку в сумі майже 150 мільярдів гривень? В розпорядженні редакції опинився документ, підготовлений аудиторською фірмою Ernst Young, проект аналізу фінансово-господарської діяльності Приватбанку. Це останній перед націоналізацією банку незалежний звіт, який показав реальний стан справ банку. Документ датований 22 листопада 2016 року, має гриф «Конфіденційно для обмеженого використання». Чи маємо ми право його оприлюднювати? Юристи з медіаправа пояснюють, ця інформація є предметом суспільного інтересу, тому може бути опублікована.
Навіть конфіденційна інформація в деяких випадках може оприлюднюватись. Головна підстава для оприлюднення – це те, що право громадян знати інформацію, яка стосується тепер вже Державного банку, про витрачання великої кількості грошей, про потенційні зловживання з цими коштами, переважає інтереси захисту цієї інформації. Тому, як юрист, я вважаю, що ці дані можуть оприлюднюватися журналістами.
Згідно з документом, аудитори перевірили найбільших позичальників і виявили, що якщо станом на 1 квітня 2015 року ризик неповернення кредитів вимірювався у сумі понад 82 мільярда гривень, то вже на 1 квітня 2016 року цифра збільшилася до понад 139 мільярдів гривень.
Куди дивився Нацбанк і чому не вживав рішучих заходів раніше?
Почему в 2015 году не было принято такое решение? Вот это непонятно. Действительно, еще в 2015 году там ущерб, который мог нанести национализация или банкротство Приватбанка, ориентировочно составлял 80 миллиардов, 90 миллиардов гривен, то вот в итоге он может вырасти до 150 миллиардов гривен.
У Нацбанку стверджують, що перша діагностика якості активів Приватбанку була проведена в 2015 році, і тоді для того, щоб поліпшити ситуацію, разом з акціонерами був розроблений план.
Во-первых, компании-пустышки должны были исчезнуть из портфеля, должны были появиться компании, которые занимаются операционной деятельностью. Кредиты нужно было реструктуризировать на рыночных условиях, то есть так, чтобы банк не нес убытков. И нужно было под эти кредиты принести нормальные залоги. Не какие-то там права, которых нет, да, а нормальные залоги, как это принято во всем мире.
Відповідно до документу, Приватбанк провів реструктуризацію кредитного портфелю. Заборгованість 170 попередніх позичальників була переведена на понад 30 нових, які стали винні банку понад 110 мільярдів гривень. Для порівняння, це бюджет Міністерства оборони та Міністерства внутрішніх справ разом взятий.
Хто ж ці нові позичальники, які заборгували вже державному Приватбанку цю астрономічну суму? Ось ці маловідомі фірми. За допомогою єдиного держреєстру юридичних осіб ми дізналися адреси реєстрації цих фірм, їх засновників та директорів і вирушили до них, щоб запитати, як їм вдалося отримати мільярдні кредити в Приватбанку і за рахунок чого вони планують розраховуватися. Бориспіль, 35 кілометрів від Києва. Тут зареєстровано одразу три фірми, на яких висить майже 9,5 мільярда гривень кредитів. Ось тут зареєстрована фірма «Агротрейд ЛТД», яка винна понад 4,5 мільярда гривень Приватбанку. Щоправда, тут офіс знімає вже інша компанія – «Болонья Компані». І крім двох столів, двох стільців та старого ноутбука, тут нічого немає.
Так у нас було, який мугір у нас? У нас мугіра нема.
Так у вас навіть табличка залишилася «Агротрейд ЛТД».
Залишаємо представнику нового орендаря свої контакти і їдемо далі. А ось тут зареєстрована фірма «Бізнес Промінвест». Вона має повернути Приватбанку понад 4,4 мільярда гривень.
Графік роботи з 9 до 18 години, але в робочий час зараз нікого немає.
Тут зареєстрована фірма «Фітопром Еволюшн», яка винна майже півмільярда гривень.
Директор Фітопром Evolution компанії.
Так.
Його зараз, на жаль, немає, але він буває.
Оскільки жодного керівника фірми не виявилося на робочому місці, ми поїхали до одного з них додому. Селище міського типу Згурівка, що на Київщині. Тут зареєстрований Понько Юрій Володимирович.
Шукаємо Панько Юрій Володимирович.
Я.
Ви?
Да.
А, Юрій Володимирович.
Я його мама.
А, добрий день.
Добрий день.
А він є власником фірми «Тріумф 15».
А, я не знаю, він у Маріуполі живе. А приписаний він у нас.
Тобто
Він засновник та керівник фірми «Тріумф 15», яка має повернути Приватбанку понад 4,3 мільярда гривень. А тут в звичайному житловому будинку в Києві зареєстрована фірма «Лекс Грант», яка заборгувала Приватбанку понад 4 мільярда гривень.
Нет, там никто не живет, они сдают ее.
Не краща ситуація в інших регіонах. Львів. Тут на заправці Укрнафти зареєстровані дві фірми «Софт Альянс» та «Айланд Сервіс», які винні Приватбанку понад 7 мільярдів гривень. Харків. Тут зареєстровані фірми «Прем'єр Бізнес Брук», «Тріумф 15» та «Аскона Груп». Вони винні Приватбанку майже 13 мільярдів гривень. В звичайній харківській багатоповерхівці зареєстрована фірма «Прем'єр Бізнес Брук», яка винна Приватбанку понад 4,5 мільярда гривень.
Бізнес-груп не підкажете, де знаходиться?
Нет у нас такой.
А ось тут зареєстровані фірми «Тріумф 15» та «Аскона Груп», які винні Приватбанку майже 8,5 мільярдів гривень. Запоріжжя. Тут також на заправці зареєстрована фірма «Бізнес-Промінновація», яка заборгувала Приватбанку понад 4,5 мільярда гривень.
Фирма у вас зарегистрирована по вашему адресу.
С правой стороны, вот сразу первая дверь за углом.
Добрый день, прошу прощения. Ищем фирму «Бизнес-проминновация».
Подождите, подождите, а кто вас пустил? Выйдите, пожалуйста.
Нам не вдалося поспілкуватися з жодним засновником чи керівником фірм, на яких висять мільярдні борги.
У нас Мугіра нема.
Я не знаю, то мене не питайтеся, не в курсі.
За вказаними в реєстраційних документах номерами телефонів або ніхто не відповідає, або ці номери вже не обслуговуються. За адресами реєстрації цих фірм, їх засновників та керівників ми нікого не застали.
Зараз, на жаль, його немає, він приїжджає, я передаю йому інформацію.
Про що це може свідчити? Дані всіх цих осіб використали без їхнього відома, чи вони свідомо зголосилися представляти фірми, які винні мільярди гривень Приватбанку? І чому менеджмент Приватбанку, збираючи гроші населення, згодом видавав мільярдні кредити маловідомим або новоствореним фірмам? Робилося це за згодою акціонерів Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова, чи вони про це не знали, і це провина менеджменту?
Питання стосовно видачі цих кредитів і повернення Повинні задаватись в першу чергу кредитному комітету Приватбанку, при цьому в повному складі.
Ми звернулися за коментарями до вже колишніх акціонерів Приватбанку Ігоря Коломойського, Геннадія Боголюбова, а також колишнього голови правління банку Олександра Дубілета, щоб відобразити їх позицію, однак вони так і не вийшли на зв'язок. Виходить, що коли банк був приватним, він роздав понад 100 мільярдів гривень фірмам-бульбашкам. А зараз ці фірми винні гроші вже державному Приватбанку. І якщо не повернуть, то за них розрахуємося ми з вами, платники податків.
Что?
Тому що держава вже влила в банк облігації внутрішньої державної позики на суму понад 100 мільярдів гривень, щоб він не збанкрутував.
Становится вопрос, кто будет компенсировать государству стоимость ОВГЗ, влитых в капитал Приватбанка. Потому что это деньги налогоплательщиков, они должны быть компенсированы.
В Нацбанку кажуть, що у позичальників ще є час, щоб повернути кошти банку до 1 липня.
По сути, есть еще время для того, чтобы этот портфель преобразовать, и он все-таки стал погашаться.
Але що можуть повернути ось ці люди та фірми, на яких, схоже, менеджмент банку просто повісив ці борги, щоб кинути кінці в воду перед націоналізацією?
Если этого не произойдет, то, конечно же, собственник нынешний Приватбанка, это Министерство финансов, менеджмент Приватбанка, его независимый наблюдательный совет должны начать те процессы, которые делают все банки, когда заемщики не погашают им кредиты. То есть это, естественно, судебные заявления, это, естественно, претензионная работа, это суды с целью вернуть активы, которые были выведены из банка.
Олександр Шлапак, який очолив Приватбанк після його націоналізації, відмовився від коментарів.
До оприлюднення результату аудиту та завершення внутрішнього розслідування не вважаю відповідальним щось коментувати, написав він.
Є питання й до Нацбанку, чому не націоналізували Приватбанк раніше, коли діра в балансі була менша. Економісти вважають, що це має стати предметом окремого розслідування.
Я уверен, что специалисты Национального банка прекрасно знали, ну, потому что весь рынок знал о бизнес, как модели функционирования Приватбанка. Но почему они покрывали ее, думаю, что тут отдельное расследование нужно проводить.
За 3 роки з банківського ринку України були виведені понад 90 банків. І поки що ні один керівник або власник не поніс покарання за свідоме доведення банку до банкрутства.
Так само залишається питання, чи понесуть покарання ті, хто довів до банкрутства Приватбанк, видаючи мільярдні позики фірмам-бульбашкам. І за це розраховуємося ми з вами, українські платники податків.